Все ж таки, я вважаю, що ментальність українців трішки відрізняється від східних країн, тому 14 років – це занадто рано.
Так говорить про одруження у 14 полтавка Альона. Додає, на її думку, краще проводити бесіди з молоддю і нагадувати, що це має бути усвідомлений крок. 22 січня Верховна Рада зареєструвала проєкт нового Цивільного кодексу України. Документ, зокрема, передбачає шлюб у разі вагітності жінки або народження дитини із 14 років. Я мати 18-річного сина. Переконана, укладати шлюб у такому віці зарано, зазначає полтавка Наталія. Жінка каже, як хлопці, так і дівчата у 14 ще залишаються дітьми.
Які можуть бути шлюб 14 років, як це ще діти? Їм ще треба учитися, учитися і думати зразу про своє майбутнє, а тоді вже про майбутнє своїх дітей. Ну, ще треба собі созріти, а тоді вже про дітей думати.
Наразі сімейне законодавство України чітко визначає шлюбний вік – 18 років, як для жінок, так і для чоловіків.
Сказати про те, що не було передбачено в свій час законодавством. Цивільний стан Полтавської області зареєстровано більше як 5 тисяч
Водночас діючий кодекс передбачає окремі випадки зниження шлюбного віку за рішенням суду до 16 років.
Таке право на шлюб надається виключно за рішенням суду, і є така оговорка в законодавстві, що якщо надається право на шлюб, наприклад, нареченій, да, то тільки з тим нареченим, з яким вона планує реєструвати свій шлюб. Тобто немає декларативної норми, що право на шлюб надано, і вона може скористатися цим правом з будь-яким чоловіком.
За минулий рік органи державної реєстрації актів цивільного стану Полтавської області зареєстрували понад 5700 шлюбів.
Зокрема, саме по місту Полтаві майже 1800 шлюбів було зареєстровано і створено 1800 сімей. Питома вага шлюбів з віковим цензом 16 років складає десь 0,01% від всієї загальної кількості.
І вже 6 грудня питання зниження шлюбного віку перестало бути дискусійним. Відповідну пропозицію вилучать із проєкту нового Цивільного кодексу України, повідомив один з його авторів, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Робоча група бачить, що суспільство сприймає цю норму неоднозначно. Тому ми ухвалили рішення за результатами дискусії вилучити цю норму з проекту та залишити чинну, яка діє нині. Підсумовуючи, цієї норми у проекті не буде.
Додав він.